Особиста гігієна користь кожному несе, а це значить умиватись, чисти зуби нам щодня. Будь охайним, не боятись мила, губки, рушничка. Якщо з цим буде гаразд, будеш мати вигляд клас. Для того, щоб мати класний вигляд, ми сьогодні з вами зробимо ось такий рушничок.
Для цього нам потрібна довга широка смужка білого паперу, чотири вузенькі смужечки зеленого кольору, одна широка смужечка жовтого кольору, тарілочка для того, щоб ми складали готові форми, клей, ножиці, серветка і дощечка. Але перш чим приступати до роботи, давайте познайомимося з вами з правилами безпечного користування ножицями. Користуйся ножицями з заокругленими кінцями. Тримай ножиці кінцями вниз. Під час користування ножицями треба сидіти за столом. Клади ножиці так, щоб вони не виступали за край робочого стола. Передавай ножиці закритими і тільки кільцями вперед. У процесі роботи з ножицями тримай папір лівою рукою, щоб пальці були осторонь від леза. Після роботи ножиці закривай. Сподіваюся, що ви запам'ятали правила поведінки з ножицями, тож приступаємо до роботи. Сьогодні ми будемо вчитися з вами складати наші смужечки навпіл і розрізати їх. Для цього ми беремо смужечку кольоровою стороною до нас і починаємо з'єднувати її кінці. Нам добре видно, як кінці з'єднуються. Притискаємо однією рукою кінці смужечки, а іншою прогладжуємо. Розгортаємо нашу смужечку, беремо ножиці і розрізаємо по лінії згину ось таким чином. Готові наші смужечки кладемо на тарілочку. Те ж саме ми робимо з усіма нашими смужками. Починаємо прикрашати наш рушничок. Беремо смужечку зеленого кольору, змащуємо її клеєм і приклеюємо з лівого краю нашого рушничка. Беремо другу зелену смужечку, змащуємо її і приклеюємо внизу.
Беремо жовту смужечку, змащуємо її і приклеюємо ось таким чином. Далі знову наклеюємо смужки зеленого кольору. Такий самий візерунок робимо з правого краю нашого рушничка. Ось такий рушничок вийшов у мене. Можна вже водою обливатися, ним гарненько обтиратися.
Будете це все робити, перестанете хворіти.
Бажаємо всім міцного здоров'я!